Коли стоїть залізниця і шляхи до столиці сковані в сніговому полоні, допомога приходить з повітря, щоправда, лише до найбагатших. Із самого ранку, аби, не дай Боже, не запізнитися на засідання Ради, до Києва злітаються народні обранці. Один за іншим в Жулянах сідають та підіймаються в небо бізнес-джети. Хай не депутат, проте теж дуже небідна людина Олександр Ярославський. Напевно, і досі єдиний в Україні, хто наважився показати журналістам свою пташку. Хто на борту всіх інших апаратів – велика таємниця.
В смысле кто? Пофамильно, что ли? Нет, ну это некорректно.
Сергій Нікіфоров – людина в сучасній бізнес-авіації надзвичайно впливова.
Сегодня у нас восемьдесят восемь самолетов деловой авиации импортного производства.
Ексклюзивна інформація. Цю цифру оголошено уперше. вісімдесят вісім новітніх бізнес-джетів. Це і є так звана українська придворна авіація. Її сукупна вартість сягає майже мільярда.
Есть самолеты по два миллиона, есть самолеты э, по шестьдесят пять миллионов. Соответственно, флот, можно сказать, приблизительно восемьсот миллионов долларов стоит.
Називати прізвища впливових клієнтів у голос – табу. Повну секретність включено у вартість послуг. Експерт лише натякає.
топ сто влиятельных людей, топ сто богатых людей. Они там.
А в Верховной Раде?
И там есть.
А в Кабмине?
И там есть.
В администрации президента?
И там есть.
У пошуках власників цих коштовних красенів рушаємо до зібрання найбагатших українців Верховної Ради.
У меня достаточно много знакомых небедных народных убранцев. Частично, частично они осамолеченные. Но почему-то, вот знаете, так непопулярно озвучивать свою осамолеченность.
Регіоналка Богословська зі старту заходить в круте піке.
Я вам нічого не скажу і на такі теми взагалі не буду розмовляти.
У меня есть личный самолет, вертолет, планетоход. Вот. И что там еще было? Подводная лодка? Да.
Та ви що? Велосипед був особистий. А? Та ви що, за що? Я в опозиції, які, які літаки? Тільки влада може он дозволити собі.
Втім, навіть не останні представники влади бідкаються.
На жаль, даже, игру, даже игрушечного нету.
Даже игрушечного нема.
Чомусь жоден депутат не схотів підняти нас в небо на власному літаку, тож ми влаштовуємо засідку біля аеропорту Жуляни. Одразу в об'єктив потрапляє розкішний бізнес-джет «Челенджер» канадського виробництва щонайменше за двадцять мільйонів доларів. Бортовий номер І С Д співпадає із назвою промислової корпорації, власником якої є олігарх Сергій Тарута. Таким самим, як в Тарути Челенджером, тільки у віп-комплектації та з пропискою в Еміратах, користувався колишній мер Києва Леонід Черновецький. Ось його повітряне судно в Італії, Франції, Англії, Дубаях та Австрії. Розсекретили космольот Черновецького так звані плейнспотери, люди, що з фотоапаратами полюють за найгарнішими літаками.
Кто-то находит техническую сторону, да, ему интересно, там, с какого алюминия сделано, какие заклепки, какие там тяги, тросы, да. Кто-то находит эстетическую сторону, а кто-то, как вы, интересуется, ему самолеты не очень интересно, а кто же на них летает, а куда он полетел, а куда он полетит завтра.
В той час, як у всьому світі їх рух безперешкодно розвивається, в Україні в них вже були проблеми із органами. Мовляв, вже і спецслужби прикривають таємниці всесильних авіаторів.
Меня пару раз забирали в милицию, отбирали фотоаппарат, даже доходило до такого.
Нам надали фото і відеоматеріали. Унікальні кадри уперше на телебаченні, тільки в програмі «Гроші». Ось сідає літак Лірджет дві тисячі першого року випуску. Спотери частенько фотографують це диво в Ужгороді та Львові і переконані, таким чином додому в Мукачево добирається з Києва нардеп Балога. Десятирічний літак, який приписують колишньому міністрові з надзвичайних ситуацій, розраховано на одинадцять пасажирів. Коштує він якихось три мільйони доларів. Дещо більший і значно дорожчий цей бразильський Ембраєр дві тисячі дев'ятого року. Реактивний літак бізнес-класу із підвищеною комфортністю. В деяких комплектаціях є навіть ліжка. Вартість під тридцять мільйонів. Цей розкішний будинок на крилах набув слави під час підготовки до Євро двадцять дванадцять. Тоді він ледь не щодня курсував з Борисполя до Харкова, Львова і Донецьку із впливовим пасажиром на борту Борисом Колесніковим. До речі, за Бориспіль, де полюбляє швартувати повітряне судно євровіцепрем'єр Колесніков, і досі не розрахувалися із будівельниками.
Ну, общая сумма, получается, у меня э, составляла э, двенадцать с половиной тысяч. У меня только за, за два с половиной месяца.
Два роки, як Бориспіль відчинив нові ворота, а будівельників уже навіть обіцянками не годують.
Обманули.
Перші гучні звинувачення ошуканих робітників виявилися не за адресою. Насправді розрахуватися із євроборгами їм обіцяв не Маркіян Лубківський, а керівник Нацагентства із питань підготовки до Євро двадцять дванадцять Володимир Ковалевський, що пізніше прославився гучною аварією.
Вот так, правильно.
Євро скінчилось, грошей будівельники чекають і понині. Колесніков вже не віце-прем'єр, а звичайний депутат. Тож часу на відпочинок побільшало. І ось коштовний український євроембраєр зафіксовано вже в Португалії, Чехії, Австрії. Чиїм коштом літає пан Колесніков? Пропозицію програми «Гроші» розповісти про літак він залишив без відповіді. Так само і Нестор Шуфрич, якому віднедавна приписують любов до ось такого гольфстріму. До речі, це кохання цілком може бути груповим. Адже, каже експерт, літаки дедалі частіше купують у складчину.
Тут презентация выходит, там Гольфстрим шестьсот пятьдесят, там три года, и на него выстраивается очередь, вы вдумайтесь в эту цифру, до тридцать первого года.